Тема моєї доповіді – ідеї, які я нажав, які рухають маленькими людьми. І поки ви вдаєте, що читаєте план, я хочу сказати, що доповідь складається із двох частин. Перша частина, мабуть, вона буде в кожного із нас, про інтерпретацію крихкого світу. І друга про те, що рухає нами. Вона звучить як ідеї, які рухають людьми. І в другій частині використаний метод, наскільки є так, як я його розумію, інтроспекції, просто я тупо дивлюся, що рухає мною, і генералізую це на, на, на весь загал. І коли я говорю про ідеї, то мається на увазі ті поняття, які, ну, направляють людей в їх думках, мислях, діях. Ну і приступаю до те про крихкий світ. Коли говорити про крихкий світ, то я виділяв два, що світ окремої людини і глобальний. Якщо дивитися перший, то він, на мій погляд, завжди був крихкий і лишиться таким. І навіть би сказав, що е, переважна більшість творів мистецтва написана в цій ідеї крихкого світу. Ну, наприклад, дівчина кинула, і з'явилася пісня «Піду втоплюся у річці глибокій». Колись вона була модною. Ось це крихкий, крихкий світ. Проте із точки історичної ретроспективи можна сказати, що його крихкість повільно все ж таки зменшується, але те зменшення, пусти, будь ласка, це зменшення супроводжується, звичайно, зникненням навіть цивілізації, не говорячи вже про окремі там нації, етноси. Але, наприклад, для золотого мільярда, то ця крихкість зменшується більш похило, якщо уявити на якомусь написати графікою лінією. Ну, і якщо говорити про глобальний світ, то е, І розуміти його як у крайньому прояві, як знищення, самознищення людства, ну, він, можливо, можливий лише в випадку атомної війни усіх проти всіх, і то навряд чи. Е, максимум, що може відбутися, як на мене, то відкат на кілька десятиліть назад, але аж ніяк не на століття. Тому іншою причиною крихкості глобального світу хіба що може бути якась геокатастрофа на кшталт е, потопу. От. І тому моя перша тезис буде така, що питання стоїть не в, що воно не показується, не в крихкому світі, а от не як мислити і діяти в крихкому світі, а просто як діяти і мислити у світі, розуміти, що він для кожного з нас крихкий, а про глобальний світ, ну, особливо не запарюватись чи думати у тому випадку, наскільки до нього може протягнутися чиясь <clears throat> власна рука. І якщо от на це питання, як мислити і діяти, шукати відповідь в лоб, то в мене виявилась ось така друга теза, що треба мислити і діяти так, щоб не бути остаточним негідником. Причому наголос робиться на остаточному, оскільки, ну, переважній, я би сказав, більшості люди, коли діють негідно, в момент цієї дії вони не усвідомлюють дію як а, негідництво. Вона приступає, вона поступає пізніше, коли ця дія вже минула і, можливо, пройшли навіть роки. Ну, я не знаю, як з вами, колеги, а зі мною таке, я би сказав, досить часто буває, і зараз пригадуються ті перші негідні події, які я робив у шкільні роки. О, і, <clears throat> о, звичайно, питання не тривіальне. І тут хочу поділитися притчею чи задачею, яку колись вичитав у Олександра Зінов'єва. Двоє людей попадають в тюрму.
І обидва вважають, що вони засуджені несправедливо, що вони не винні. І один з них поводиться з іншими в'язненнями як зі злочинцями, а інший як звичайними людьми. І от питання, який з них із цих двох веде себе практично і прагматично? Хтось відповідасть? Так. І друге питання, а який з них негідник? І коли оце звучить, то негідник той, хто себе міряє а, а, однією лінійкою, а, а інших а, іншою. Тобто тут а, от теза третя ось така, щоб а, міряти, щоб не бути остаточним негідником, а, потрібно і себе, і інших оцінювати однаково. Звичайно, це перегукується із відомим біблійним висловом, що поступай з іншими так, як ти хотів би, щоб вони поступили з тобою. Ну, але тут є ще знову ж таки Зінов'євим опозиційний, е, опозиційний до цього е, принцип, я би назвав, поступай з іншими згідно своїх принципів, але не очікуй, що інші будуть поступати з тобою згідно твоїх принципів. Вони будуть собою. І о, пригадується, на одних з попередніх, це ніби було читань, е, Микола Федорович, коли говорив про подорож на Марс, і треба щеплювати від е, шкідливих ідей. Тоді я якось від, сприйняв його як алегорію, е, образне мислення, але думаю над, над, над цим, що ось таким подібним щепленням від негідництва і, можливо, інших шкідних людей, така теза, що от оцінюй себе і інших так, як себе. От міряй всіх однією, однією лінійкою. Як, звичайно, це зробити? Питання. От на цьому, показавши, що як і спосіб виходу, першу частину доповіді закінчу і перейду до другої, а що рухає людьми, звичайно, знову ж таки, орієнтуючись на і себе. І теза така, що основні ідеї, які рухають, скажімо це, маленькими людьми, це добробут і самовираження чи самореалізація. І я би навіть сказав, що вони мають аналоги у тваринному світі, які ми називаємо інстинктами, наприклад, інстинкт самозбереження, а самовираження як інстинкт на вожацтво у стадах стадних, стадних тварин. Так? І знову звернуся до попередніх, послюсь на Миколу Федоровича і Аристотеля через нього. Він виділяв сімейні, колись розумів, що Аристотель ніби виділяв сімейні поняття, що вони виступають такими трійками, два з них крайні ніби є негативними, а середнє позитивне. І от для добробуту ці поняття – це бідність і багатство, для самовираження довго шукав ліве, це, можливо, нічого кращого самоприниження не прийшов, і друге – жадоба слави чи влади. І оця жадоба слави чи влади створює із маленьких людей великих, великих, о, великих, в тому числі і в позитивному, і в негативному плані. Ну, наприклад, там Герострат, Путін, Сталін, Македонський, який ввів грецький мір в Азію, чи ніс його. Так. І над цими основними двома ідеями вже е, на, можуть нашаровуватися ідеї, я їх називаю другого і третього порядку, які в тому числі можуть бути і е, заперечними для цих первісних. І я їх виділив е, три. Можливо, їх, звичайно, є більше. Це віра, вірніше, тут ідея конкретної віри, обов'язок рухає людьми, і розуміння, за яким є мислення, розвиток. Там можна далі додати знання, аби я, але я знання би теж ставив би як похідна від розуміння. Проте не лише ідеї рухають людьми. Десь на минулому тижні, готуючи цю доповідь, попала інтерв'ю одного воїна. Його питають, ти чого пішов воювати? І він відповідає, а я вважав, що Україна програє, я не хотів жити під гнітом Росії і пішов на смерть. Поки що живий і помилився. І я не можу знайти, яка ідея їм рухала, чи який принцип на його на це надихав. І на це питання виходжу, що іншим є от такою рушійною силою є воля.
Так? І люди, які мають сильну волю, і стають оцими е, великими людьми, просуваючи свої ідеї, чи ось первісні дві, якусь одну жадоба е, слави чи влади, чи вже нашаровані інші. І, але тут слід зауважити, що зовнішнім джерелом волі є е, віра. Вона не єдине е, джерело, але дуже сильне. Причому не релігійна, це одна з можливих, а віра у щось стає е, джерелом волі, і далі вона е, спонукається, воля е, рухає людиною до реалізації його ідей. Ну, якщо розглянути це як таку теорію, то і покласти ту теорію на практику. Ой, назад, а як назад? О. Так, вибачте. Так, на практику, це, що рухає нашими добровольцями, це одночасно є і відповідь на питання, чому ти не доброволець, то виділяються такі три, будемо сказати, причини, що ними рухається або о, о, ідея обов'язку, причому, якщо брати, знову ж таки, повернусь назад, оцей добробут, він має уособлений в трьох чи чотирьох суб'єктах. Добробут власний, мене любимого, добробут своєї сім'ї, добробут держави, ну і для декого, які вважають себе громадянами світу, добробут усього світу. От, і оцей обов'язок рухає людьми. Друга частина, що е, добробут, е, що добровольцями рухає ті, які вважають, що добробут їх родини безпосередньо пов'язаний із е, добробутом країни, напряму чи опосередковано. У мене трохи помилка. Ну і третє – спосіб самореалізації, тому що є й такі, які вважають, що от війна а, це моє. Так. Ну і, звичайно, думаючи над тим, а, і, а що ж, чи є в тебе і, е, якісь е, ідея другого порядку, то я би виділив, що сказав би, що мною особисто в певній мірі рухає ідея розуміння. Перш за все, це розуміння, Да.
А, всё.
Так, і друге, ну, орієнтація на розуміння учнів. Там, на проєктно-аналітичних сесіях, іграх чи тих уроків. Ну, наприклад, орієнтація із знання, яке у школах переважно е, описане от у цих чотирьох питаннях, що, хто, коли, скільки, так, і дуже рідко виходить, ну, може не дуже рідко, але рідко виходить за ці поняття, то, за ці питання, то розуміння, е, орієнтація на розуміння, що, як, чому саме так і е, як інакше. Але мушу зазначити, що це вдається, оця орієнтація на розуміння учнів викликає у них в переважній більшості повне нерозуміння і, і опір. І лише одиниці е, дещо пробують так робити. Ну і в, в самий підсумок, сподіваюся, що в мене ще є по пару секунд. Е, Основні мої тут тези: світ завжди крихкий, не будь негідником, міряй себе і інших однаково. Принципи обмежують вплив шкідливих ідей, але питання відкрите, звідки вони беруться, як їх виховувати, транслювати, навчати. Мушу ще згадати, колись ми з Дмитром Герштейном обговорювали статтю Олександра Прокоповича в дев'ятому томі про системи мислення. Ну і він мені, Герштейн вже Дмитро, сказав, що ну зрозуміло, згоден з Олександром Прокоповичем, ті, в кого є принципи, ті мовчать і дію за ними. А тих, що нема, вони про нього бла-бла-бла-бла. От в мене сьогодні вийшло бла-бла-бла-бла. Так, все, закінчив на цьому. Дякую за те, що слухали.